Ось. Опа, видно, видно хорошо. Вода дуже швидко закінчувалася, коли на позиції було забагато людей. Я зробив велику площу для збору води, щоб сюди потрапляла вода, і воно все буде стікати в ту бутилку. Перше поранення було, коли до нас в посадку F P V залетіла, одного навіть задвохсотило, мені зачепило голову. Да?
Та ні.
Ну, значить, вони в мене є.
Да.
Двохсотого евакуювали, але оскільки на позиції ніхто не залишився, я прийняв рішення знову повернутися на позицію. Всі відмовлялися через страх і паніку повертатися назад. Ну, я розумів, що оце перше поранення – це лише царапина і воно незначне.